Ви знаєте, думати про майбутню зиму, звичайно, потрібно, але ще треба, як мінімум, пережити літо. І от з'являються зараз у відкритих джерелах такі не дуже е, втішні новини. От, наприклад, з'явилася інформація, що на південноукраїнській атомній електростанції вийшли з ладу три трансформатори струму, що призвело до відключення від мережі одного з реакторів, а також відключення високовольтних ліній у мережі Укренерго. У свою чергу це начебто спричинило кризову ситуацію та збільшення обмежень в енергопостачанні на лівобережжі України. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Також він заявляє про те, що є неприємності, скажімо так, технічні на Чорнобильській атомній електростанції. Тому давайте усі ці речі зараз детально обговорювати. В нас є експерти, які регулярно з'являються в наших ефірах і яких ми будемо дуже раді бачити. Отже, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, як завжди, радий бачити, вітаю. І Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.
Да, вітаю, друзі.
Пане Олеже, радий бачити. Дякую, що знайшли час.
Да, вітаю вас.
Ви знаєте, так вийшло, що з вами е, спілкувався завжди от сам на сам. І зараз дуже приємно, що ми втрьох можемо обговорити питання, які хвилюють, ну давайте чесно говорити, усю країну. Пане Олеже, перше питання в мене до вас. Скажіть, будь ласка, от те, про що пише е, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко стосовно того, що Південноукраїнська атомна електростанція, там вийшла з ладу три трансформатори струму, що на Чорнобильській АЕС теж є проблеми, скажімо так. Наскільки відповідає інформація дійсності? Можливо, у вас є інсайди. Що можете взагалі сказати про це? Яка це, наскільки це загрозлива тенденція взагалі? Будь ласка.
Ну, давайте на південно, південноукраїнській атомній станції вийшло з ладу два трансформатори, а не три.
Угу.
Один трансформатор якраз вийшов з ладу на Чорнобильській АЕС. А, ну, зрозуміло, що ми черпаємо цю інформацію а, з тих джерел, які є. Вона була, ця інформація, до речі, вночі а, на певних телеграм-каналах, але вранці її чомусь прибрали. Але не зря в той же день нас терміново відключили, а, сім областей по Україні терміново відключили uh-huh.
Угу.
від мережі, і сім областей на протязі доби а, сиділи навіть не по шестій черзі, а в Полтавській області була введена якась десята черга відключення. Я вже навіть збився з за що, то яка це, скільки це годин потрібно сидіти? Як на мене, це виходило більше двадцяти чотирьох годин на добу, а це десята черга. Але саме смішне, що сьогодні буквально тільки що не, чи Енергоатом, чи Міненерго в себе на сайті, ой, на сайті, в телеграм-каналі пишуть, що це все маячня, що це все брехня, цього нема, це неправда, ніякі трансформатори не горять.
Тоді в мене питання до тих же Міненерго. А з якого біса ви терміново аварійно відключили сім, сім черг і написали, що обладнання, о, певне обладнання вийшло з ладу? Якщо всі вже знають, що це була а, трансфор-, дві трансформаторні підстанції і зупинили повністю всі три блока Южноукраїнської АЕС. Тому дійсно ситуація є, вона а, паралельно з цим запустили один блок, але коли запускається один блок, потрібно зрозуміти, що один блок, який вийшов з капремонту, він а, розганяється на повну потужність а, або на задану потужність декілька днів. Тобто зараз він працює, якщо вчора його запустили, ну, ще скажімо так, на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків потужності і а, збільшується. То, звісно, коли відпадає три блоки Южноукраїнської АЕС, то ми і далі будемо сидіти а, без світла, поки, ну, сьогодні, вроді би, як всі блоки Південноукраїнської АЕС запустили, і паралельно з цим е, збільшується генерація на блоку, який вийшов з капітального ремонту.
Пане Олеже, дуже вам дякую. Залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. Пане Олексію, в мене питання до вас. От ви знаєте, фахово, експертно, чітко відповів на моє питання пан Олег. І от я для себе от зробив такий висновок, що, ви знаєте, в нас є якась, ну, комунікація, здається, не найкраща. Наприклад, між Укренерго та населенням. Взагалі, ми не, ми не дуже розуміємо, що зараз відбувається з нашою енергетикою. Ви взагалі з цим погоджуєтесь? Чи є над, ну, над чим працювати в цьому контексті, як мінімум? Пане Олексію, що скажете?
Ну, перш за все, хочу Олега привітати. Ми хоча й десь різниці наші думки в телеефірах, але в житті ми насправді гарно товаришуємо. Тому дуже класно, що ви сьогодні нас об'єднали. Я радий цій зустрічі. Так, тепер відносно комунікації. Ну, щойно ж ви вже озвучили одну із проблем цих комунікацій, да, відносно цих трансформаторів. Як на мене, питання, ви знаєте, питання, як на мене, навіть не в комунікації. Хоча це так, також, звичайно, потрібно покращувати. Питання в стратегічному баченні уряду, все ж таки, на фоні того, що всі ми сидимо без світла, в різних регіонах по-різному.
Угу.
От. Але всі ми довго, направду, щодня сидимо без світла, і ми маємо розуміти і на рівні кожного з нас, от на рівні просто людини, і на рівні громади, і на рівні регіону, маємо розуміти, а яка ж стратегія в нас урядова, Які, відповідно, ресурси закумульовані за рахунок наших партнерів, за рахунок державного бюджету України і так далі, тому подібне. Тому що дійсно, допоки те, що зараз відбувається, це як, ну, як накидування варіантів, да, от, щось таке подібне свого роду. Вот. А от цілісної стратегії, на превеликий жаль, ні на регіональному, ні на рівні громад, ні на рівні от, донесення її до звичайної людини, ну, на превеликий жаль, я допоки не бачу. Ми можемо тільки одне констатувати, що удари Російської Федерації по критичній і енергетичній інфраструктурі продовжаться, тому що це є частиною їхньої довгострокової стратегії, направленої на геноцид українського народу. І ми маємо розуміти, да, чітко, як ми можемо цього, цьому протистояти. У всякому випадку літо не зима все одно, а от ми маємо чітко розуміти, що ми маємо зробити до зими. Причому, наскільки я розумію, єдиних рішень для всіх регіонів України зараз не існує, тому потрібно створювати якісь серйозні робочі групи, де б фахівці з енергетики могли б контактувати не просто між собою, да, там, як Укренерго там, з ДТЕКом, да, припустимо, а щоб долучались до цієї роботи ще фахівці з безпеки, плюс фахівці з регіонального розвитку. Тобто, можливо, десь потрібно якісь об'єкти десь розмістити в захищених містах, місцях. В нас є ще від Радянського Союзу в багатьох містах серйозні там подвальні приміщення. Є взагалі нас шахти, від де раніше ракети балістичні тримали, з таким захистом, що там жодна російська ракета нічого не зробить. Одним словом, це має бути креативний, професійний та вдумчивий підхід до того, як зберегти, відповідно, нашу енергосистему і ще і, ну, якомога її наростити, тому що зараз нам же ж, ну, не вистачає, і взимку нам також не буде вистачати. Тому, як на мене, дійсно, скажімо так, політичний аспект цієї справи, він не менш важливий, аніж просто сугубо енергетичний.
Е, і от знаєте, в продовження нашої бесіди важливої, от я просто зараз зачитаю те, що є кілька способів, якими уряд України планує подолати дефіцит електроенергії. От давайте оцінимо їх реалістичність. Я вам чесно скажу, я зараз зачитаю е, ці шляхи, які пропонує уряд. Ну, мені якийсь висновок, чесно вам скажу, зробити складно.
Ви люди фахові, поясніть, будь ласка, в якому напрямку, на вашу думку, нам краще рухатись. Отже, варіант перший. Уряд веде перемовини з Європейським Союзом щодо закупівлі запчастин та імпорту електроенергії. Як з'ясувалось, для імпорту є обмеження один і сім гігават, більше залучати зовні не можна. Другий варіант. ДТЕК пропонує профінансувати закупівлю обладнання на суму сто сімдесят шість мільйонів доларів, зокрема трансформаторів. Третій варіант. Можна встановити сотні невеликих газових турбін. Цю ідею називають гарною на папері, але визнають, що це допоможе берегтись, що це не допоможе берегтись від нищівних атак Збройних сил Російської Федерації. І останнє. Ремонт блоків АЕС, який відбувається влітку. Коли вони стануть до роботи, то відключень буде менше. От, пане Олеже, проаналізуйте, чи є варіанти, які дійсно можуть допомогти Україні?
Перше питання – це збільшення імпорту. Наразі на сьогодні збільшення імпорту неможливо, тому що воно блокується Європейським Союзом. А при тому навіть ми не можемо дійти до переговорів з Європейським Союзом. А вони відмовляються вести переговори, конкретно ен ес о і. А причина яка, тому що Євросоюз не може виконати свою технічну частину щодо збільшення імпорту електроенергії в Україну. А щодо закупівлі запчастин, я взагалі це якась маячня, я не зрозумів, ну, які ми запчастини куди будемо закуповувати. Якщо це для трансформаторних підстанцій, ну вони не лежать на складу. Щоб виготовити їх, потрібно щонайменше шість-вісім місяців, і щоб привезти, заплатити і так далі, це вкрай складно. А що там у нас ще? Те, що пропонує ДТЕК, знову ж, я не розумію, яке відношення ДТЕК має до трансформаторних підстанцій.
Так.
Він, у нього своя генерація, а трансформаторними підстанціями опікується у нас Укренерго. Для них, у них загалом, в принципі, всі проблеми. Тому я тут не розумію цього питання, я не бачу тут а, шляхів виходу а, із цієї заяви. Можливо, там щось хтось, а, коли говорили, можливо, якийсь мав інший контекст. Взагалі, вихід а, з цієї ситуації, а побудова а, розгалуженої мережі газопоршневих установок по території України, це також дуже складна і дуже а, слабо реалізуема програма. Чому? Тому що нам от в Україну передали дев'яносто одну установку, а, ще почали передавати в кінці двадцять третього року для тридцяти двох міст і двох університетів. Загалом на п'ятдесят п'ять мегаватт. Так от, серед цих дев'яноста одної установки тільки вісімнадцять встановлено. Те, що працюють, я знаю декілька, а по іншим я не знаю, вони працюють чи ні. дев'яносто одної вісімнадцять тільки під, а, встановлено. Тобто вони, можливо, під'єднані до мереж чи ні. Всі інші в незрозумілому стані. А, наприклад, в Рівному тільки позавчора а, прийняли депутати рішення, на яке ж підприємство на баланс передати ці установки, грошей нема, навіть процедури немає. Вони запустять її, дай Бог, весною дві тисячі двадцять п'ятого року. В Полтаві вже зробили проєкт, наприклад, але при цьому вони вже запустили в роботу монтаж, але при цьому в них не вистачає грошей на те, щоб закінчити, там сума вісімдесят мільярдів, їм треба знайти, о, вісімдесят мільйонів, їм треба знайти п'ятдесят п'ять мільйонів. Грошей немає, а де їх взяти, вони не розуміють, там шукають по місцевим бюджетам. В Олександрії чотири установки, дві запустили в роботу, по двом навіть на торги ніхто не вийшов. Тому що сума невелика, ніхто не хоче їхати, тому що ризики, блокпости, а люди не стоять на броні, як працівники підприємств критичної інфраструктури. Звісно, дві крупних хто взявся, а дві взагалі ніхто. І ось така ситуація по всій Україні. Тому побудова розгалуженої мережі, одногігаватної мережі по всій території України дуже-дуже ускладнюється. Навряд чи вона запрацює, тому що є певні умови по підключенню. Підключити ж ГПУшку можливо там, де є одночасно підключення електроенергії, підключення газу. Це можливо тільки на потужностях а, теплокомуненерго або на якійсь ТЕЦ. Ну от одна з ТЕЦ в Україні виграла конкурс окремо від цих дев'яноста одного, викрала, викрала, говорю, виграла на конкурс на п'ятдесятимегаваттну установку. п'ятдесят. А пройшла конкурс, все, а визначили суму, це державна власність, а передали Міненерго, окей, погодили суму, все нормально. Коли ю ес ай ді вислала технічні характеристики, як з'ясувалось, не можуть вони виконати ці роботи, тому що там потрібно докупати додаткове обладнання, там вісім чи дев'ять мільйонів. А Міненерго прислала в цей документ, ми вам грошей не можемо дати, ну, Бог його знає, по яким причинам. І тепер ми маємо п'ятдесятимегаваттну установку, яку нам подарували, але яку ми не хочемо брати. І ось така ситуація всюди по території України. Тому вся ця історія, а вона на картинках, напевно, на якихось презентаціях в Кабміні виглядає добре. По факту вона ніяк не виглядає. А що можна зробити, щоб вийти з цієї ситуації? Як на мене, перспективний план, при тому він захищений з усіх сторін, це запуск польських вугільних ТЕС, які зараз простають і простають з минулого року, запуск їх, він може працювати що на польському вугіллі, що на українському вугіллі, і вони будуть поставляти електроенергію в потрібний нам час в Україну. Це реально потужна, потужна реальна програма, яка може спрацювати. В принципі, те ж саме можна зробити з Молдавією, коли вони на нашому газу також будуть виробляти електроенергію для нас. Чому? Тому що російські ракети на територію Молдавії, Польщі не полетять, а, факти-, а ми фактично зможемо збільшити обсяги генерації для України, при тому вони будуть абсолютно захищені.
Пане Олеже, почув. Зараз питання до пана Олексія. Скажіть, будь ласка, нагадаю, ви керівник Міжнародної асоціації малих громад, людина, яка глибоко в темі. От хотілося б запитати, яка зараз взагалі в українських громадах з встановленням газопоршневих установок? От, чи з іншими когенераційними установками? Взагалі, як цей процес відбувається?
Ви знаєте, на це запитання щойно відповів пан Олег, і відповів, як на мене, досить професійно і зі знанням глибини справи. Тому що дійсно те, що стосується, наприклад, монтажу, там дійсно є проблеми, якщо це при, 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 прикордонні, так би мовити, до зони бойових дій регіони, там є питання до блокпостів, і це ж питання не тільки по, по монтажу, це питання по тим людям, тим будівельникам, які, наприклад, там фортифікацією у нас займаються. Їх також здебільшого немає в списках бронювання. Тому от ніби питання, яке направду з першого погляду не має абсолютно ніякого відношення до енергетики, воно направду в наших сьогоднішніх умовах має безпосередньо пряму до неї відношення. Те, що дійсно по тим регіонам, де я постійно спілкуюся, скажімо так, з мерами, з місцевими депутатами, є великі проблеми з бюджетами, особливо, знову ж таки, в регіонах, які наближені, відповідно, до бойових дій. Там підприємства, там бізнес або релокований на Західну Україну, або взагалі виїхав вже поза межі України. Наприклад, візьміть південні регіони, там є цілий ряд громад і міст, які взагалі орієнтовані на, на сезон відпочивальників. Зрозуміло, що все заміноване, і в них там в деяких громадах навіть там шістдесят-сімдесят відсотків надходжень на планових не зреалізовано. Ну, тобто вони, ну, глибоко дефіцитні, причому абсолютно не по своїй вині, а по, по вині Російської Федерації як держави-агресора. І ми чудово розуміємо, що зараз наш основний пріоритет бюджетний – це, це, це оборонний напрямок, а все інше йде вже по залишковому принципу. Але якщо на початку ще місцеві громади з залишків могли з акумульованих ресурсів, з роботою з бізнесом на низовому, на горизонтальному рівні, могли акумулювати значні кошти і могли, в принципі, самі підставляти навіть плече державі, то зараз це можуть робити тільки великі міста, там, де ще залишились більш-менш серйозні установи, підприємства, платники П Д Ф О, податків, а сільська місцевість уже, на превеликий жаль, ну, скажімо так, там зараз великі проблеми з економічним розвитком. Тому от навіть по газотурбінним установкам, про які ми щойно з вами говорили, так, дійсно, якщо навіть на якісь регіони на, на передали відповідні установки, то на, з там обласного бюджету на, зазвичай цих грошей на їх монтаж просто немає. А до того, якщо зробити монтаж, потрібно ще заплатити на конторі за те, що вона технічну документацію відповідно напрацювала. Це також серйозні кошти. Тому вони й шукають, кому передати цю установку, або якесь там, можливо, є серйозне містоутворююче підприємство, або якісь більш-менш громада, в якій там є там заправні станції, ну, одним словом, більш-менш забезпечена громада, яка б могла на себе, відповідно, взяти ці всі обтяження по встановці, відповідно, такої газотурбінної установки. На превеликий жаль, масовості, по-перше, в цьому процесі немає. Координації потрібно відзначити, що також недостатньо. Ну і те, що кажуть спеціалісти, абсолютно об'єктивно, якщо навіть зараз цим зайнятися, до зими навіть з грошима встановити газотурбінну установку, скоріш за все, просто по технічним причинам не вдасться.
Панове, я зараз пропоную, знаєте, про що поговорити наостанок. Мені здається, що це важливо для усіх наших підписників, глядачів, для усіх українців, що там казати. Це про проголосовані проекти законів одинадцять двісті п'ятдесят вісім та одинадцять двісті п'ятдесят дев'ять. Їх основна суть, як я зрозумів, це звільнення від оподаткування при імпорті енергетичного обладнання. І от нам підписники пишуть стосовно того, що, наприклад, якщо людина хоче замовити собі в квартиру систему безперебійного живлення, ну, для будинка, наприклад, так, то це, от, це не потрапляє від звільнення від оп-, від оподаткування. Тобто це стосується лише великого бізнесу, виходить так, чи неправильно розуміють наші підписники? Поясніть, будь ласка, взагалі, що з цими законами, взагалі, на кого вони направлені, перш за все? Пане Олеже, будь ласка.
Ну, це ж тут я зробив аналіз цієї постанови Кабінету міністрів.
Так.
Там чітко прописано, що а, все, що ми хочемо, наприклад, а, малі а, зарядні станції, сторіджі, а, і все, що з цим пов'язано, вони не входять в цю постанову Кабінету міністрів. Тобто забули про людей, про звичайних українців в цій постанові забули. Тобто вона розрахована, ця постанова, тільки на великий бізнес. А все, що відноситься до потреб звичайних простих українців, в цій постанові не прописано. Ну, це вже нормальна політика для нашого Кабміна останніх багато років. Вони, якщо відносяться до простих українців, вони обов'язково про них забувають. Ну, так відбувається. Ну, от уже ж, це вже багато років так. Тому тут нема чому дивуватись. На жаль, на жаль, от все відбувається останні роки тільки так. Ми ніяк не попадаємо на сторіджі, нічого. Єдине, що вони не забули про акумулятори. Включили акумулятори, і тут дійсно. Але знову ж, акумулятор не потащиш собі в квартиру, якщо в тебе немає сторіджа і всього іншого. Тобто цей акумулятор скоріше піде для якої-небудь станції технічного обслуговування, там замінити а, в автомобілі, так, а використовувати ці акумулятори а, в, в приватному порядку для квартири, то, по-перше, не рекомендується, а по-друге, ніхто цього робити не буде. Так що ця постанова не про українців, це про бізнес.
Пане Олексію, ну якось несправедливо виходить. Погоджуєтесь, якось є питання, м'яко кажучи.
Ну, дивіться, для об'єктивності я скажу, що я, да, я не вивчав зміст цієї постанови, тому фахово сказати про це не зможу.
Да, будь ласка.
Ну, от. Але те, що така ініціатива про те, що держава за допомогою різного роду інструментів, в тому числі, припустимо, да, допомоги від наших іноземних донорів, має забезпечити простих, звичайних людей на такими засобами, да, там, накопичення електроенергії, роздача електроенергії, да, там, ті самі станції, оці універсальні. Це сто відсотків. І, в принципі, раніше по багатьом сферам, в які ми там працювали, дійсно уряд приймав нормальні рішення про те, щоб якщо це там, припустимо, донорська допомога, то щоб донори не платили ще податки зі своєї допомоги, то вони дійсно, ну, звільнялися відповідно від податкового навантаження, а потім держава це там передавала або на державні установи, або відповідно там роздавала, скажімо, децентралізувала по всій території України. Тобто така практика вже є, видумувати велосипед не потрібно. І я глибоко переконаний, що якщо провести додаткові там раунди перемовин з нашими партнерами, пояснивши, що вони не будуть, звичайно, в разі допомоги платити нам ще й податки з цього, то я думаю, що закумулювати саме для людей такі, ну, засоби під час нашої енергетичної кризи, ну, все ж таки можна.
Ви знаєте, я думаю, що до цих важливих тем ми хочемо цього чи не хочемо, ми будемо повертатися ще неодноразово. Сьогодні кажу вам обом дуже дякую, пане Олексію, пане Олеже. Мені здається, дуже конструктивно поспілкувалися.
Дякую вам.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, та Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, доєднувались до нашого ефіру. Ще раз дякую.
На все добре.